Всім доброго вечора. Axilles в фіналі. Це значить, що я до фіналу не вийшов. Ви бачили мої бої, бачили його. Ми виграли один одного по 4 рази, але, на жаль, в одному з боїв я втратив одного героя, Axilles не втратив. Хоча в іншому бої я вибив у Axilles двох героїв. От, в тому, що програв, а він в тому, що програв, зіграв в 0. І в нас першим, скажімо так, порівняльним стає після, ну, поразок перемог стає коефіцієнт, скажімо так, невтрачених героїв, і він на одного героя кращий. От він пройшов фінал. В другій парі пройшов Игорь. І вони були в груповому етапі і зустрілися знову в фіналі. Ну, не дуже цікаво, як на мене. Хотілося б, щоб одна була людина з одної групи, друга з другої. Ну, от якось так. Подивимось.
Доброго вечора, шановні пані та панове. Сьогодні у нас фінал турніру. Граємо ми фінал з Ігорем. Попередньо підготував тапочки на нього. Що ж, поїхали тоді. Так, ну, почнемо, напевно, що ми з зелено-жовтого тапочка.
Жирний тапок.
Поїхали.
Да, жирний, жирний тапок в тебе, конечно. Два хіла, ну нормально. Поляна шикарна.
Так, ну тут жовтих і задро. Дуже щедро.
Согласен, можна так. Тройка і тройка. Жовтих.
Такс, зелена четвірочка.
Я б так кидав. Або даже да. Ти
На шляху до фіналу
ще краще зіграв.
ми вияснили, що не зовсім коректно і правильно прописали всі правила стосовно використання оборон і зробили дуже великий акцент саме на атаку.
Згоден.
Саме на атаку і не врахували, що бали потрібно давати і за оборону також. Так, поки з вами балакав, жовтий камінь роз'їхався.
Ага.
Леді Бараштон в мене при смерті.
Ще й приторможена.
Так. Ну що ж, попробуємо кинути сюди трієчку.
Фарт.
О. Все, втратили ми барашку.
Не фарт.
Мінус один герой, ай-яй.
Так. Пу-пум. Зелених нема. Біда.
Угу. А ти казав, ЧР поганий центр. Отлично.
Фух. Уклонилася Альнадаха. Так, що ж, тоді попробуємо так. Задиспелимо раз і Альнадаха
Ну і ЧР улітає.
два.
Вирулив, короче.
Так, проти Квінель ніхто не овернувся, хто б сумнівався.
О. Да, до речі, я теж вкачав Каділен, верніше, в Кароліна на аккаунті.
Так, і нам би добити Аласі. А немає чим взагалі. Не вгадаю з кольором поляни.
Четверку синіх збирай.
Ну, попробуємо ось так зробити.
Ну, пофартило.
І так, зелений камішок є. Раз, два.
Тут понятно. Одного героя втратив.
Поїхали далі. Пробуємо ось такий.
Угу, цікаво.
Зіграти від контратаки. Зіграти від контратаки. Так.
Спішиш з першим ходом трохи.
Раз, два, три.
У нього швидкий по центру, тут треба по боках кидати.
Так.
Угу.
Три. Так, напевно, що ми ось цього хлопця відправимо спати.
Захилюйся.
Чуть-чуть захилимось. І подумаємо, як нам краще зібрати червоних.
Опять спішиш.
Так. Так.
Нормально, конечно.
Червоних. Червоних.
Я б ішов на другий. Але вона приторможена. Скільки ходів, треба подивитися. А скільки контраші ходів?
Так.
Фіг знає, коротше. Ох, зараз вони будуть себе вбивати, звісно, під бафом.
Ось так. Зробимо.
Черчика.
Четвірочку сюди запустимо.
Нормально, красавчик.
Охо-хо-хо-хо.
Ну, що поробиш?
Так, нам треба когось заряджати.
Мінус чер. Ой, чер, кажу, мінус.
Так.
Бомж цей. А чи без диспелера, да, пішов?
Когось заражати.
Не трогай поки. Цікаві бої, до речі.
Ніфіга ми не підхилились.
А нафіг ти це делал? Непонятно. Радує одне.
Ось тут під'їжджає поляна. Спасає, але ми втрачаємо знову ж ще одного героя.
Да, спасає. Висікай, да. Ліпіотай.
Охо-хо-хо-хо.
Сера ліпіотай, а розбирайся вже.
Так.
Що-то пошло не так. Я б наоборот.
Цього відправимо спати.
А, ну все правильно. Молодець, все. Тут все ясно дальше.
А туди ж. Чком.
Така командочка.
Поїхали.
Ух.
Отут червоних вагон. Так. Так.
Не спіши.
Червоних вагон.
Дивись, як синіх пучканути. Мабуть, блін, ну це опасно, конечно.
Напевно, що зробимо ось так. Трієчку сюди.
Но зато сині під'їхали.
Ще одну трієчку сюди.
Четверочку. Ну, виходу нема, да. Ой.
Ти зараза.
Ще раз та треба було вже тратити цю повелительницю. Ну от бач. Це жопний може бути залівон.
Так.
Повезло.
Включимо Кирила.
Пасівки ці всі.
Включимо Кирила.
Да, ЧР теж противний случай.
Так. Так. А попробуємо, у нас рейнджерів куча.
Да, ти зря це, мені кажется, зробив.
У нас є Собек.
Що ти мутиш, блін?
Так. У нас є синій кристал. І це нам не допомагає.
Стрьомно, короче. Короче, стрьомна тема. Всіх будуть хоронити.
Так, ще втрачаю одного героя. Да що це таке? Залив я бій сам же ж. Хоча поле було стартове шикарне.
Та ні, не шикарно, но нормально.
Так, ну і Квінель нас хоронить.
Я не можу понять, що ти без диспелерів граєш. В чому прикол?
Так, чуть-чуть підхилимося.
Тоже в тебе їх нема?
Так, попробуємо зробити нейтральний хід сюди. Так. Зберемо трієчку з Собеком.
Да.
Так.
Морду надо було.
Та йолки-палки, не вистачило. Не вистачило.
Заряджай вже ту квінель, що ти мутиш?
Та що ти будеш робити? Диви, яка вона живуча. Гадюка.
Через тройку фіолетових. Ну все тут понятно, тут ти програв, не дотягнеш.
Так, ну і Квінель нас хоронить.
Ну да.
Так, один бій ми залили.
Блін, жалко, конечно.
Самі ж винуваті.
Я поняв, ти тут хотів повелительницю цієї, чи як вона, Валькірію, короче, заблокувати контру.
Поїхали далі.
Такий в тебе був розклад.
Поїхали далі.
Давай вже диспелерів би, Меліндор, Сабіна, да.
Так, залишились у нас два тапочка. Ми попробуємо ось таким.
Арики, блядь, що в тебе за команди на нього? Вообще не очень.
Так.
Не дай Бог, що програєш в фіналі.
Попробуємо зібрати трієчку раз. Трієчку два. Так. Могилу раз. Оп-оп.
Ну ёб твою мать. Да, швидкі герої. Це тема.
Так, цей програє. Всі програють. Так, напевно, що включаємо могилу і пробуємо шукати.
Да, правильно, все правильно. Хай горять ще там, що тобі.
Так.
Морду фіолетову чера Рігарда захилювати.
В терміновому порядку хіла. Оп, підхилюємося.
Ех. Не цікаво коментувати, все правильно робиш в основному.
Так, відправляємо спати рицаря.
Це ясно. О! А коли це в тебе могила та від'їхав? А, от.
Так,
Що то в тебе потері.
тапочок.
Трон Батон, що в тебе за тапки такі?
Ось такий експериментальний.
Фляндний, а не експериментальний.
Попробуємо.
Де в тебе Вольфганг? Блядь, що ти якимись бомжами воюєш?
Попробуємо.
Витрушуй нормальних героїв. Що піддавався, що не можу поняти. Ті, хто понабирав бомжей, Сабіну не взяв.
Раз.
Каких-то рігардів беземблемних.
Жовтий.
Недокачаних. Да.
Тут, да, тут уже все тоже понятно.
Так.
Чик-чик-чик, кабанчика включай, хай там буде. До свидания, все было как было. Тут поспішив, конечно. Хотя, може, там і не було лучше хода, може. Ти зробив оптимальний, скажімо так. Все, правий борт, товариш, ти хорошо. А, ЧР походив.
Так, винесли ми Чера. Втрачаємо Дендра.
Три, блін.
Яка ж противна ця Ауда.
Ага. Ауда, блядь, нарізає, да, дай дорогу. Скільки ти вже там накалякав?
Так, прожимаємо кабанчика.
13 хвилин.
Виносимо Алаську.
Все понятно.
Хо-хо, і завершили ми бій. 4 перемоги, 1 поразка.
Ага.
Що ж, будемо сподіватися, що Ігор відіграв набагато краще.
Ага, краще, зараз побачимо.
Всім гарного вечора. До побачення.
Ну так, отак от, коротше, зіграв. Axilles. Як на мене, можна було трошки вижати краще, не зрозуміло, що такі слабі якісь команди набрав. У нього там, мені кажется, получше були зв'язки. Ну, тем не менее, ну, не було диспелерів. Може, не прокачані я. Ну, я не пам'ятаю його героїв, ну, по суті, якось отак. Дякую за увагу. Подивимось ігор і будемо визначатися з тим, хто виграв в цьому чемпіонаті. Турнірі, тьфу, чемпіонаті.